Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги олівець-стилус для планшету. Це чудовий аксесуар для тих, хто працює або вчиться на планшеті. Він забезпечує точність і зручність роботи з екраном, даючи вам змогу легко та швидко малювати, писати та робити нотатки. Стилус виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність і стійкість до пошкоджень. Він оснащений м'яким наконечником, який забезпечує плавне і точне натискання на екран, не пошкоджуючи його. Олівець-стилус має ергономічний дизайн, що робить його зручним у використанні та не викликає втоми рук під час тривалої роботи. Ця модель сумісна з більшістю планшетів і смартфонів на ринку. Олівець-стилус – це необхідний аксесуар для всіх, хто хоче підвищити ефективність роботи за планшетом і отримати максимальну точність і комфорт. Пропонуємо до вашої уваги чоловіче захисне взуття. Це важливий елемент особистої безпеки під час роботи у важких умовах. Взуття має сталевий носок і підошву, які захищають стопу від ударів та проколів. Завдяки м'якій підкладці взуття забезпечує комфорт протягом усього дня. Підходить для використання в різних галузях промисловості, автомобільній, будівництві, сільському господарстві тощо. Ця модель поєднує в собі функціональність, комфорт і безпеку, що робить її ідеальним вибором для робочого взуття. Пропонуємо до вашої уваги зимові вовняні шкарпетки. Це чудовий вибір для тих, хто хоче зберегти тепло і комфорт у холодну погоду. Вони зроблені з м'якої вовни, яка відмінно зберігає тепло, і мають еластичну конструкцію, яка забезпечує комфортну посадку на ногу. Шкарпетки також мають потовщену підошву, яка забезпечує додатковий захист і амортизацію під час ходьби. Вони ідеальні для носіння як у повсякденному житті, так і під час занять зимовими видами спорту. Вони дуже легко перуться і швидко сохнуть. Зимові вовняні шкарпетки на AliExpress відмінно поєднують у собі високу якість і доступну ціну.
Пропонуємо до вашої уваги светр з відкладним коміром. Це стильний і зручний одяг для холодної пори року. Виготовлений з м'якого та теплого матеріалу, він гарантує комфорт і захист від холоду. Дизайн светра простий, але елегантний. Він доступний у різних розмірах та кольорах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант для вашого стилю і вподобань. Пропонуємо до вашої уваги флісові чоловічі штани карго. Це комфортний і практичний вибір для повсякденного носіння. Вони виконані з м'якого флісового матеріалу, який забезпечує тепло та комфорт у холодну пору року. Штани карго мають безліч кишень різної форми та розміру. Вони ідеально підходять для активного відпочинку, прогулянок і походів, а також для повсякденного носіння в міських умовах. Флісові чоловічі штани карго вирізняються своєю зносостійкістю та довговічністю і є чудовим вибором для чоловіків, які цінують комфорт і зручність у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку сезону дві тисячі двадцять третього. Це стильний функціональний аксесуар, який стане чудовим доповненням до вашого образу. Вона ідеально підходить для повсякденного використання, а також для ділових поїздок і подорожей. Сумка виконана з якісних матеріалів, що забезпечує її довговічність і стійкість до пошкоджень. Вона має безліч відділень, кишень і містких секцій, які дають змогу зручно зберігати в ній всі необхідні речі. Внутрішня підкладка сумки забезпечує захист вмісту від подряпин і ударів. Дана чоловіча сумка має ергономічний дизайн, що робить її зручною у використанні та не викликає дискомфорту під час тривалого носіння. Цей аксесуар є прекрасним вибором для чоловіків, які цінують стиль та зручність у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги дорожню сумку месенджер. Це ідеальний вибір для мандрівників, які хочуть зберігати свої речі в безпеці та порядку під час поїздки. Сумка має кілька відділень, що дає змогу розмістити різні речі. Внутрішня кишеня на блискавці надає безпечне зберігання цінних речей. Сумка також має регульований ремінь для плеча, який забезпечує комфортне носіння під час подорожей.
Дизайн сумки месенджера стильний і сучасний, що дає змогу використовувати її не тільки як дорожню сумку, а й як аксесуар у повсякденному житті. Вона чудово поєднується з різним одягом, що дає змогу створювати стильні образи. Якщо ви шукаєте практичну, надійну і стильну сумку для подорожей, то ця дорожня сумка-месенджер стане відмінним вибором. Вона надасть безпечне зберігання ваших речей і зручність у носінні, а також допоможе створити стильний образ. Пропонуємо до вашої уваги аудіокабель-перехідник два R C A на три з половиною міліметри. Це зручний практичний аксесуар для тих, хто хоче під'єднати стереозвукову систему до пристроїв із роз'ємом три з половиною міліметри, таких як смартфони, планшети, комп'ютери та інші. Кабель виготовлено з якісних матеріалів, що забезпечує високу чіткість та якість звуку. Конектори мають міцний металевий корпус, що гарантує довговічність і стійкість до пошкоджень. Цей кабель-перехідник є чудовим вибором для тих, хто цінує якість звуку та зручність використання. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі штани. Це зручний і стильний одяг для повсякденного носіння. Вони виконані з високоякісних матеріалів, що забезпечує комфорт і довговічність. Штани мають спеціальний крій, який забезпечує оптимальну посадку на талії та ногах. Вони можуть поєднуватися з різними видами верхнього одягу та взуття, що дає змогу створювати різні стильні образи. Якщо ви шукаєте зручні, стильні та високоякісні чоловічі штани, то ця модель стане чудовим вибором. Вони забезпечать комфорт і зручність у повсякденному носінні, а також дозволять вам створювати стильні образи. Пропонуємо до вашої уваги кулер з лед підсвіткою. Це стильний та ефективний спосіб охолодження вашого комп'ютера. Кулер оснащений вентилятором з високою швидкістю обертання, що забезпечує швидке охолодження компонентів комп'ютера і запобігає перегріванню. Крім того, кулер має вбудовану лед підсвітку, яка створює яскравий і барвистий ефект. Ви можете обрати колір підсвітки на свій смак, що дає змогу створювати унікальний стиль для вашого комп'ютера.
Кулер оснащений універсальним кріпленням, що дає змогу встановити його на більшість моделей комп'ютерів. Він забезпечує ефективне охолодження компонентів і створює барвистий ефект за допомогою L E D-підсвітки.